Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Як тільки вечір, то мені щось хочеться. От. Сьогодні мені захотілося сирників. Так, показую, як я роблю сирники, дівчата. Я вже показувала декілька разів. Значить так, у мене тут сиру десь з пів кілограма. Так, купила я на базарі я. Одне яєчко я сюди покладу, дрібку солі, бо мені зауваження робили. Яка щепотка, яка щепотка, треба дрібку казати. Дві столових ложки манки я покладу, цукру дві ложки. Можна трішки ванільного цукру. Десь так, на кінчик чайної ложки. Тепер оце все я зараз перемішаю, напевно, що рукою. Так, дівчата, напевно, ще, напевно, ще я покладу столову ложку борошна сюди. От. Це вже точно все вийде. Дівчата, ось замісила я таке, чи то тісто, чи не тісто, я не знаю, як воно правильно називається. Сир. Кладу борошно і ділю однакові такі кульки. Це вони такі сирники будуть. Повну ложку. Так, тепер, дівчата, хтось ліпить ножем, хтось ліпить руками, а я ліплю руками, а вирівнюю стаканом. Прикольно виходить. Ось так. Ось так приблизно, дівчата. Величину вибирайте самі, висоту теж. От. І так далі. І все вийде, дівчата. Головне бажання, все вийде. Сьогодні мене невісточка підстригла. Так, в мене зачіска. Кому не подобається, що я можу запевнити те, що воно відросте, нічого страшного. Зараз, зараз літо, жарко, піт тече. Кажу, Яночка, Підстрижи мене так гарненько, щоб коротенько і гарно. Дівчатка, поліпила я сирники один в один, всі рівненькі, гарненькі. Тепер розігріваю сковорідку і обжарю. І їх ще можна заморажувати. Заморозили отак на дощечку чи на чому там рівненько. І так будете виймати і обжарювати, коли треба. Ось так, дівчатка, вони у мене жаряться, такі гарні. Так, дівчатка, ось такі у мене вийшли сирники. Пройшло лише п'ятнадцять хвилин, сирники готові. Я встигла тільки чай зробити. Зараз буду куштувати. Дуже мені цілий день думала про ці сирники. М. М. Дуже смачно. Дуже-дуже-дуже смачно. Ось такі. Супер. Смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, і все буде добре. До зустрічі, мої рідні.